Проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом» триває. В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І е, двадцять дев'ятого листопада о шістнадцятій годині в молодіжному центрі «Квадрат» відбудеться презентація проєкту «Реінтеграція ветеранів, ветеранок війни та членів їх сімей через створення освітніх можливостей». Організаторами є громадська організація «Центр Поділля Соціум». І сьогодні у нас в ефірі голова правління цієї громадської організації Анна Моргун. Вітаю, пані Анно.
Вітаю.
І також організатори є Вінницький аналітично-просвітницький центр «Ветеранський простір». Директор ветеран... Директорка ветеранського простору Марія Довжик у нас в ефірі теж сьогодні. Вітаю, пані Марія.
Добрий день.
Дякую, що прийшли. І сьогодні ми поговоримо про безпосередньо про цей проект. І давайте, яка його мета? От розпочнемо з цього, так?
Мета проєкту – реінтеграція, реінтеграція ветеранів, ветеранок, членів їх сімей. І тут ми в першу чергу говоримо про освітні можливості, про професійне зростання, про те,
Тобто ви даєте вудку.
абсолютно, абсолютно вірно. Робимо людей сильнішими, конкурентноздатнішими для того, щоб, здобувши нові знання, компетенції, можна було працювати в різних напрямках, можна було започатковувати власну справу для тих, хто готовий це зробити, або взагалі кардинально змінити професійну діяльність.
Угу. двадцять дев'ятого листопада буде безпосередньо презентація проєкту, але він вже діє, наскільки я знаю, так? Він вже запущений.
Так, так, ми, ми почали його офіційно з п'ятнадцятого жовтня. Наразі тривали більше такі організаційні, адміністративні питання, узгодження, хто працює в команді проєкту, яким чином взаємодіємо з цільовою аудиторією, підготовка до відкриття. Але активна така фаза взаємодії саме з ветеранами, з ветеранками, з їхніми родинами в нас почнеться саме після презентації. Тобто от завтра презентуємо можливості і вже готові пропонувати навчальні курси, різні послуги, які заплановані.
Кому презентуєте проєкт? Кого ви запрошуєте на презентацію?
Для нас в першу чергу і найважливіше – це цільова аудиторія. Те, про що я сказала, тут важливо теж відмітити, що ми орієнтуємось в першу чергу ветерани-ветеранки, але також для нас важливо підтримати членів їх родин. Це і дружини або чоловіки, це партнери-партнерки, це діти дорослі, це батьки ветеранів, тобто найближче оточення.
Тобто вони можуть скористатися тими самими курсами, що для ветеранів, для ветеранок, так?
Абсолютно. Навіть, наприклад, той контекст, що в програмі є відкриття власної справи і надання грантової підтримки в межах там десяти тисяч євро на започаткування, теж можуть скористатися не тільки самі ветерани, але й члени їх родин.
Хто надає фінансову підтримку?
Ми цей проєкт, як вже озвучили, ми його реалізуємо в проєкті. Наша організація «Центр Поділля Соціум» в тісному такому контакті з профільною організацією, з ветеранським простором. Ми його реалізуємо в співпраці з ді ві ві International, а фінансує це Федеральне міністерство внутрішніх справ Німеччини.
Угу. Пані Марія, а яка роль в проєкті ветеранського простору, скажіть, будь ласка?
Ветеранський простір, як ви вже здогадалися, має досить суттєвий досвід комунікації безпосередньо з цільовою аудиторією. Маємо напрацьовані канали комунікації, маємо певну, не побоюсь цього слова, довіру від цільової аудиторії. І, власне, пані Анна нас запросила бути помічниками в цій історії, а саме в адміністративній, в комунікації з цільовою аудиторією. Ну і, власне, ветеранський простір має власні площі, на яких можуть а, і будуть реалізовуватись певна частина навчальних курсів, так, певна частина проєкту.
Частина. Угу. Угу. А хто, де ще можуть проводитись курси, тренінги, от крім ветеранського простору? Вони всі будуть проводитись в Вінниці, так, наскільки я розумію?
Так, вони будуть проводитись в Вінниці. Якщо говорити про такі курси суто професійного спрямування, наприклад, такі курси, як кондитерська справа або швейна справа, відповідно, тут ми маємо забезпечити умови, освітлення, технічне забезпечення.
Угу. Тут на базі, на базі.
Ми це проводимо, наприклад, теж в партнерстві з училищем професійним дев'ятнадцятим. Також в нас дуже тісні хороші стосунки з Академією безперервної освіти, з Вінницьким педагогічним університетом. Ряд навчальних програм також буде проводитись на їхніх базах. Але більшість теж плануємо в офісі ветеранського простору, тому що це такий простір, люди знають його, довіряють. Нам важливо, щоб цільова аудиторія відчувала себе в першу чергу комфортно і безпечно.
Ваша цільова аудиторія з Вінниці чи з області теж?
На щастя, проєкт передбачає участь не тільки членів Вінницької територіальної громади, але й залучення тих, хто зможе взяти участь із області. І тут важливо розуміти, що це потрібно виділити певний час, коли ти будеш регулярно відвідувати ті чи інші курси, те чи інше навчання, тому що а, це систематичне навчання, здебільшого, так.
Угу. Ну, презентація проєкту завтра, але, певно, я думаю, що більша частина цільової аудиторії вже знає про цей проєкт, так, і, можливо, вже е, має намір до нього долучитися. Чи, чи, чи завтра це для них буде сюрпризом?
Ми проводили попереднє опитування нашої цільової аудиторії безпосередньо в групах, в якій є ветерани, члени їх родин, члени родин полеглих захисників. Проводили попереднє опитування, щоб зрозуміти, що саме з того, що можемо ми спільно з Центром Поділля Соціум запропонувати їм, насправді найбільше відгукується. Тому про те, що ми маємо щось на меті, вже є здогадки. Звичайно, ми вже озвучували на форумі буквально два тижні тому про те, що плануємо цей проєкт реалізовувати. Ну так, знаєте, попередніх пару фраз вже було сказано, але завтра скажемо більше.
Угу.
І, власне, після цього будемо комунікувати про безпосередні курси і можливості, вже, які можна вже от в цьому році отримати.
Ну, я спробую не зруйнувати цю інтригу сьогоднішньому в нашому ефірі. Я нагадаю, в проєкті «Інсайт» гості Марія Довжик, директорка ветеранського простору, та Анна Моргун, голова правління громадської організації «Центр Поділля Соціум». І говоримо ми про проект «Реінтеграція ветеранів, ветеранок війни та членів їх сімей через створення освітніх можливостей». Як ви гадаєте, ну, певно, якесь дослідження було, які ем, курси, які тренінги стануть найпопулярнішими?
З того, що ми бачимо по першому зворотньому зв'язку, людям цікаві такі напрямки, які дають можливість заробляти через інтернет.
Угу.
Тому це, наприклад, і онлайн-продажі, і ведення власних інтернет, створення ведення власних інтернет-магазинів. Люди цікавляться також вивченням англійської мови. Великий відсоток теж відгукнувся на те, що бажали підсилити свої знання української мови. Але теж, наприклад, курси з фотографії, з відеомонтажу, курси з, у сфері краси, наприклад, візаж, манікюр, кондитерські вироби. Абсолютно різний спектр. Я думаю, що протягом цього року, бо проект триватиме рік, ми зможемо запропонувати велику кількість не тільки навчальних курсів, але ще в нас є напрямок чотирьох консультувань. Це будуть юридичні послуги, можливість консультуватись, можливість супроводу юридичного по питанням, які турбують.
Ну, це не одноразове консультування, це регулярне.
Ні, це може бути супровід, так, в рамках проекту може бути супровід, наприклад, протягом цілого року.
Угу.
Це перший напрямок юридичне, другий напрямок психологічна допомога. Ми теж думаємо і про групову роботу, і про індивідуальні консультації. Теж буде можливість працювати з фахівцем з кар'єрного зростання, з таким якби коуч-супровід, такий експертний, чи готовий власну справу, взагалі, що б хотів отримати, яку освіту, як себе бачиш, така якби допомога. І теж в нас буде допомога такого експертного бізнес-консультування. І тут цікаво зазначити, що ми залучаємо до бізнес-консультування на якби рівний рівному. Ми залучаємо ветеранів, які вже проводять свій бізнес, щоб вони допомогли якби своїм колегам, колежанкам теж розвиватись в бізнесі.
Угу. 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 Які курси вже в грудні можна буде відвідати ветеранам та ветеранкам та членам їхніх сімей?
Так, в грудні ми вже запропонували такі курси, і на них вже відкритий запис. Вже це буде розміщено завтра одразу після презентації на наших інформаційних ресурсах і на Фейсбуці громадської організації «Центр Поділля Соціум» і на Фейсбуці партнерів наших ветеранського простору. Цього року ми пропонуємо розпочати з англійської мови, з курсу з власної справи, з курсу з надання першої домедичної допомоги і з професійного курсу «Кондитерська справа».
Кожен курс триває по часу по-різному, так?
По часу триває по-різному. Для прикладу візьмемо кондитерську справу, це сорок п'ять годин.
Угу.
Англійська мова починаємо з п'ятдесяти годин, будемо бачити по розвитку групи, чи потрібно буде додаткові години, чи, чи буде достатньо цього. Ми досить гнучкі в проєкті. Нам важливо відповідати потребам цільової аудиторії, групи, яка до нас прийде.
Ну, п'ятдесят годин – це, по суті, п'ятдесят днів, так? Чи може бути менше?
Зазвичай ми пропонуємо такий графік, наприклад, два рази в тиждень, три рази в тиждень, і теж треба зважати, що більшість людей працюють, тобто це таке неформальна освіта для дорослих теж потребує певного підходу гнучкості.
Угу.
Це можуть бути вихідні дні, це може бути вечірній час.
Вона в- Угу.
Важливо те, щоб людям було комфортно.
Ми зараз перейдемо ще до курсів. Я хочу пані Марії запитати з приводу кількості учасників. Є вже відома кількість учасників? Наскільки може охопити проєкт?
Проект може охопити до ста учасників, але тут важливо зазначити, що учасники можуть обирати напрямок і брати участь не, не лише в навчанні одного курсу, але, ну, наприклад, якщо я захочу, умовно кажучи, так, пройти курс домедичної допомоги, що тут хотілося б також зазначити, що домедична допомога має е, свою популярність, тобто люди відчувають, що це є потреба і що чому, цьому треба більше вчитися, так?
Угу.
Так і, власне, можу і на англійську мову записатись, умовно кажучи, так? Тобто є можливість пройти курс, е, є можливість охопити саме курсами сто осіб. І, власне, щодо консультування, то там значно більше, так?
Так, так.
Щодо мається на увазі індивідуальних консультацій, то тут протягом року передбачена більша кількість можливостей.
Угу, угу. Тобто, якщо в ветерана, ветеранки чи когось з членів їхньої родини є вільний час, що він може так цей час спланувати, він може, в принципі, і всі курси відвідати при, при, при величезному бажанні.
Ну, напевно, що при величезному бажанні і величезному багажі з вільного часу на самовдосконалення, так. Теоретично так.
Угу.
Е, пані Анно, тоді наступне питання щодо безпосередньо навчання. Воно проводиться е, лише очно, тобто не онлайн.
Те, що ми запланували в нашому проєкті, максимально в офлайн режимі.
Угу.
Теж з нашого досвіду, бо наш центр освіти дорослих працює вже більше вісьми років в Вінниці. Ми зазвичай, наша цільова аудиторія – це незахищені категорії. Цього, цей проєкт для нас теж є якби певним викликом, тому що не працювали предметно з цільовою аудиторією ветеранів, тому заручились підтримкою колег, в тому числі і тому. Але так, зрозуміли з досвіду, що люди хочуть бачитись, хочуть бачитись, наживо комунікувати, і ми хочемо, враховуючи всі умови безпекові, таку можливість їм надати.
Угу. Чи передбачає закінчення курсів отримання якогось сертифікату, диплому про закінчення курсів, що, наприклад, ця людина є е, початківцем в кулінарії, наприклад?
Так, звісно, ми після кожного курсу пропонуємо отримати сертифікат, теж в партнерстві з тими навчальними закладами, які нам допомагають, наприклад, в цьому курсі, в конкретному курсі. Теж, наприклад, плануємо курс підготувати масажистів. Теж нам в цьому допоможе університет Україна. В них взагалі це якби по відповідним кведам, тобто сертифікат буде відповідний. Але теж розуміємо, що найголовніше – практичні навички. Сертифікат може бути класний і красивий і так далі, але для нас важливо, щоб це були такі правдиві знання і, і задоволення людей, готовність в цьому напрямку розвиватись далі.
А чи передбачає проєкт відстежування, чи знадобилися практично ці знання ветеранам, ветеранкам та членам їхніх родин?
Ми зазвичай в кожному своєму проєкті такі моніторингові речі закладаємо, тримаємо зв'язок з, з цільовою аудиторією і теж тут ем, залучились підтримку партнерів і думаємо, що допоможуть нам цей зв'язок з цільовою аудиторією втримати не тільки протягом року, бо в принципі протягом року буде вже видно, да, якби хто в яких напрямках відчув себе сильнішим і, і пішов в розвиток. Але теж е, маю надію, що цей зв'язок в нас буде і зможемо відстежити успіхи, в тому числі і відкриття власної справи. Тому що для нас професійне направлення цього проекту, саме на професійні компетенції, воно першочергове. Тобто дати людям можливість самостійно після завершення курсів отримати грант, бо не тільки в нашому проєкті сьогодні пропонують гранти, фінансову підтримку. Зараз багато конкурсів на такі різні ем, власні бізнеси. І я знаю, що успішно ветерани користуються цим. Знаю особисто таких людей, які вже навіть не один грант на розвиток свого власної справи отримали. Ми хочемо показати ці можливості. І, і навіть в контексті бізнес-консультування готові допомогти скласти грантову заявку на фінансування. Тобто прям такий супровід зробити річний.
А розкажи, будь ласка, детальніше про грант, який йде через вашу програму, ваш проект.
Тут варто теж зазначити, що цей проєкт одночасно реалізується в сіми містах, не тільки Вінниці.
Угу, угу.
Тобто у нас є така партнерська мережа центрів освіти дорослих, це сім міст України. І на ці міста теж розповсюджуються і навчальні програми, і можливість грантової підтримки. Наприклад, зараз вже оголошено конкурс на отримання гранту. Тобто в грудні вже є можливість отримати декілька грантів конкретно на Вінницю, на розвиток власної справи. Але також ця можливість буде і в дві тисячі двадцять четвертому році. Тому, хто вже зараз відчуває свої якби, сили, то вже на нашій сторінці, на сторінці партнерів висить інформація про оголошення конкурсу. Хто ще не впевнений у власних силах, допоможемо це зробити, проконсультуємо, складемо разом заявку і подамо, впевнено, що успішно.
Ви консультуєте теж.
Звісно.
Угу. Е, сума гранту фіксована?
Так, сума гранту фіксована, це десять тисяч євро. І теж з досвіду тих людей, хто вже отримував такі гранти, досить непоганий початок для того, щоб якісь подставові речі купити з техніки чи з обладнання. Звісно, це не, не весь обсяг запланованих коштів, які можуть знадобитись в бізнесі, але досить непоганий початок.
Пані Марія, наскільки вінничани, вінницькі ветерани, ветеранки долучаються взагалі до таких ініціатив, от якщо в загальному взяти, наскільки вінничани активні?
Ну, ви ж знаєте, що Вінниця у нас, що не пілотний проєкт в країні, то Вінниця.
Я просто, щоб ще раз підтвердити. <laughs>
Так, тому я вважаю, це добрий показник того, що вінничани активні. З власного досвіду, з досвіду ветеранського простору з минулих років, такі ам, програми мають попит, вони цікаві, тому що ну, от ми як робили, і тут також разом з Центром Поділля Соціум ми будемо робити не просто там, ось дивіться, можна отримати грант, так? Ми ж говоримо про те, що ось дивіться, ми покажемо, розкажемо, як це працює, і вам вдасться. А якщо у вас будуть сумніви, у вас буде плече, у вас буде місце, куди ви зможете прийти і заручитися підтримкою, так? Отримати пораду а, і консультацію фахову.
Дякую вам за вашу роботу, за ваші ініціативи, за такі потрібні наразі ініціативи. Ми говорили про проєкт «Реінтеграція ветеранів, ветеранок війни та членів їхніх сімей через створення освітніх можливостей». І цьому нам допомагали Марія Довжик, директорка ветеранського простору, та Анна Моргун, голова правління громадської організації «Центр Поділля Соціум». Дякую вам. А наразі проєкт «Інсайт» завершується.
Дякую.
Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.